Привіт, друзі! На рахунок двигуна 2.4 або 3.5. Коли я вибирав собі автомобіль, це вже було у 2016 році, я хотів, звичайно, 3.5, бо вона потужна, бо вона швидка, по витрату пального там не сильна різниця з мотором 2.4, тим більше в мене вже був на той час значний досвід їзди саме на моторі 3.5. Але я шукав десь більше 3 місяців автомобіль і передивився більше 10 так точно я машини з мотором 3.5. Просто розчарувався через те, що не було взагалі живих машин. Всі були биті, перебиті, погано ремонтовані, порушена безпека. До речі, якщо ви бачите в оголошенні автомобіль 3.5, але ось тут немає дерев'яної вставки, це вже привід задуматись, тому що на всіх моторах 3.5 ця дерев'яна вставка на рулі повинна бути. Наприклад, мені власники пояснювали, ну продавці точніше 3.5, пояснювали, що собака погризла руль, тому вони замінили ось на такий, як на 2.4, з більш дешевої комплектації, більш простої точніше. Дивно і смішно, що у всіх однакова легенда, собака погризла руль, але, звичайно, зрозуміло, що була порушена безпека, вистрілила ось ця подушка, і ніхто її не відновлював, чи щось там ще, може, руль погнуло під час ДТП, вони замінили руль на дешевий руль, без дерев'яної вставки. Ну і коли настав цей момент X, товариш мені подзвонив, сказав, що Вадим, з'явилася хороша сороковка, 2.4 мотор, але максимальна комплектація, треба їхати дивитись, поки її не виставили ще на продаж в оголошення. Це в знайомого знайомого вона з'явилась. Я не розглядав мотор 2.4, чесно скажучи, але поїхав, подивились цю машину буквально за день до того, як її мали виставити в оголошення на Авторія. Я подивився цю машину, вона мені сподобалась, перевірили товщиноміром, що вона в рідній фарбі, загнали на яму, знизу все сухо, в принципі, підвіска ціла. Дуже реалістично виглядає, що пробіг 130 тисяч рідний. І навіть не вагаючись, після такого швидкого огляду, там за півгодини, за годину ми оглянули машину, я дав завдаток і на наступний день вже купили цей автомобіль. Тому саме я вибрав мотор 2.4, тому що це була жива машина з живим кузовом, без ДТП, без підкрасів, гарно обслужена, один власник, тобто має історію певну, саме через це і я і вибрав 2.4. Але після того я ж знову таки, я їздив на 3.5, я їздив на Lexus ES з мотором 3.5.
Так, вона по-іншому їде, звичайно, по-іншому. І коли, наприклад, в дальній подорожі, десь от в Європу я, наприклад, їздив, чи якщо по Україні далеко їхати, то більше всього не вистачає саме от динаміки на трасі, на довгих поїздках. От 3.5 було би саме ідеально на трасі для впевнених обгонів, для впевненого випередження. Але ну, маємо те, що маємо. Ну, звичайно, шумоізоляція. Я завжди кажу, що самим кращим аналогом от цього автомобіля Camry 40 2.4 це буде Lexus ES з мотором 3.5. Там і шумоізоляція краща, комфорт, чомусь підвіска там також краща. І, звичайно, тяга двигуна. Хоча витрата пального в них практично однакова. Тому, друзі, вибирайте самі. Акцент робити треба не на двигуні, а на автомобілі, який він по стану загалом. Бо ви можете купити 3.5 там на максимальній комплектації, але вона потім так вам мозги виїсть, що ви будете в шоці. І на що там той мотор 3.5. 2.4 він простенький, і коробка тут надійна, а на 3.5 там ще проблеми з коробкою. Там, крім того, що знайти живу машину, то треба ще знайти живу коробку. Двигуни, в принципі, ходять, але також врахуйте, що обслуговувати ті двигуни дорожче, ніж обслуговувати двигун 2.4. Це також такий момент. Врахуйте ці всі нюанси. У мене на Ютубі є ще декілька відео про Camry 40, про саме різні мотори, плюси, мінуси, про те, як правильно вибирати, на що звертати увагу при покупці Camry 40. Тому, будь ласка, дивіться мої відео, ставте якісь лайки чи дизлайки, якісь пишіть коментарі. До нових зустрічей!